Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами Іван Киричевський, експерт Defense Express. Вітаємо, пане Іване.
Доброго вечора.
Хочемо з вами обговорити ситуацію на фронті. От Financial Times написала, що буквально очікується найближчі 15 днів потужний наступ росіян. Ну, Гайдай сьогодні, голова Луганської обласної військової адміністрації, сказав, що після 15 лютого можливо буде. Але ми бачимо за зведеннями Генштабу, що росіяни вже ведуть наступ на 5 напрямках. Щоправда, не широкомасштабний, а малими групками вони заходять і тиснуть, і тиснуть на наші війська.
Ну, а хто ж сказав авторам Financial Times, що росіяни будуть обов'язково наступати так, як ви називаєте, повномасштабно? Звісно, там може бути історія, що вони на ці напрямки спробують так, перекинути якісь додаткові угрупування, війська, називаємо так, масштабувати зусилля, тим більше, що, грубо кажучи, Вугледар зараз штурмує, за даними з відкритих джерел, ну, виходить бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ, 155-та бригада з приданими підрозділами. Ну, якось у них це не дуже виходить, б'ються об оборону декілька місяців, ну, тут логічно, що росіяни будуть намагатися щось перекидати. Там, судячи з цього, публікація спрямована якби не те, щоб, типу, попередити, розгадати плани противника і тому подібне, і тому подібне, а, знаєте, скоріше, щоб прискорити процеси по поставці або озброєння, або там прискорити процеси по підготовці там наших бійців на західному озброєнні, то якось так от виходить, що рішення ухвалили, ура, поплескали, а далі починаються, ну, якісь от незрозумілі затяжки. Ну, мало того, що, наприклад, з тими самими американськими Абрамсами, що там ці танки приїдуть, ну, в кращому випадку в серпні, так виходить, американська промисловість навіть не починала роботи за цим контрактом. Чекають вказівки від Білого дому, чи їм зосереджуватись виключно на танках для нас, чи ще й паралельно виконувати замовлення для Тайваню і Польщі, ну, тому що, виявляється, американці можуть виготовляти 12 танків у місяць. Ну, або ж там інша історія, що якби тільки на сьогодні мало би стартувати навчання наших екіпажів на цих самих леопардах, які виділили, ну, бог зна коли. І виходить, що якби, як там на папері пообіцяли майже 100 танків, а по факту поки маємо доставлений тільки один Леопард 2-4 з Канади, і той, який там незрозуміло якому технічному стані. Тому, очевидно, ця публікація Financial Times, повторюсь, це не про те, що там спрогнозувати дії противника, які якби і так очевидні на цьому, а скоріше, щоб задати відповідний тон західним союзникам, що треба все-таки якісь процеси прискорювати, а то, ну, знаєте, як там, НАТО, воно зараз якби там знаходиться в певному такому стані мобілізаційного розгортання, тому що вони зрозуміли, подивилися на нас і зрозуміли, що й них би шанси у випадку повномасштабної війни з рашистами було б ще менше. В рік минув, а вони якось висновки, ну, особливо не поспішають робити.
Ну так, західна бюрократія, вона так працює, на жаль, дуже повільно. Хоча, от, якщо чесно, я думав, що оголошення про те, що нам передадуть західні танки, воно супроводжується уже навчанням наших танкістів.
Ні, ну це, звісно, може бути таке, що ми з вами обговорюємо інформаційну версію, що, типу, тільки не починається, а з іншої сторони, що там, ну, знаєте, скажімо так, версія про те, що, от, типу, нам тільки зараз офіційно оголосили про початок навчання танкіста на Леопард 2, а там навчання воно відбувалося, вона виглядає дуже привабливою. Ну, є тільки одна проблема, що якби все-таки Леопард, грубо кажучи, це така червонокнижна тварина у світі бронетанкового озброєння, і входить навіть Німеччини самої, якби проблема, де взяти обіцяну кількість боєздатних машин, скажімо так, що там виявляється, історія починається так, що, можливо, німцям доведеться брати машини взагалі в Литві, зі свого контингенту в Литві, бо там найбільш боєздатний. Та й якби таких от леопардів в навчальній версії, ну там, де коли ну вони зовні відрізняються від бойових машин такою скляною кабінкою на башті, ну таких машин теж небагато. Тому навіть якщо, грубо кажучи, там почала готуватись певна кількість наших екіпажів саме на навчальних машинах, ну тих скляними баштами, треба ще ж бойові, щоб їх обкатати, а там теж починаються свої якісь нюанси і затримки, тому, ну, грубо кажучи, є що прискорювати, і причому, що якби прискорювати не тільки тому, що з нашої сторони є суб'єктивне бажання, але й тому, що якби в країн НАТО для цього прискорення є об'єктивний потенціал.
Пане Іване, ну, безперечно, наші вороги знають про ці плани, знають також про строки доставки цих танків, і ці танки можуть серйозно переламати хід цієї війни. Тож, з урахуванням того, що нам кажуть різні джерела, в тому числі в нашій розвідці і в РНБО, вони також повторюють те, що можуть бути ці місяці вирішальними, і, зокрема, зараз відомо, що, ну, принаймні навіть Інститут дослідження війни про це писав, що рашисти не можуть одночасно вести широкомасштабний наступ на багатьох напрямках, але ось саме Донецька, Луганська області, можливо, Запорізька, вони можуть опинитися під ударом найближчим часом. Ну, ми знаємо, яка зараз ситуація навколо Бахмута відбувається, так, то як би ви могли б це прокоментувати, наскільки це може бути реальним цей варіант, що рашисти спробують досягти якихось успіхів доти, доки ми ще не отримали цього тяжкого озброєння?
Давайте почнемо з того, що якби і рашисти не знають, коли ці танки будуть. І ці їхні дружні істерики, що вони там формують якісь там загони охотників на ці «Леопарди 2», які там мають захопити танки, бажано в цілісному стані. Ну або що там про якісь там бешені премії цим чмобікам, якщо хтось із них зможе взяти трофейний західний танк, ну вони якраз свідчать, що, мол, якраз росіяни якби і не розуміють, коли ці танки будуть, і по-друге, коли ці танки прийдуть, що вони насправді не розуміють, як з ними боротися. Тому і ці якісь там наступальні зусилля росіян, вони не пов'язані з поставкою західних ОБТ. Навіть оцей піар Рогозіна, там, де він переробив старий луноход на начебто робот для знищення танків, це теж, ну, не про це історія. Що стосується Інституту вивчення війни, ну, знаєте, не дарма, якби деякі люди його тролять як Інститут вивчення Телеграму, ну, тому що, даруйте, от армія РФ не здатна наступати на декількох напрямках, вибачте, а що ми зараз бачимо? Армія РФ зараз, якби, за рахунок того, що в неї дуже є велика значна сила, вона може імітувати, зараз виходить, якби, свою якусь там наступальну активність на Куп'янському напрямку, наступальну активність на Лиманському напрямку. Знаєте, я спеціально цю руку підніму. Облогу Бахмута, точніше, спроби взяти Бахмут вони не припиняють і навколишні міста. Вугледар, напрямок окремий. Кремінна, п'ятий напрямок окремий. Запорізький напрямок, Гуляйполе, грубо об'єднаємо Гуляйполе, Оріхів. Як там Херсонський напрямок, демонстраційні дії. Прикордоння Сумщина, Чернігівщина, там вони теж займаються демонстраційними діями, обстрілюють час від часу наші прикордонні сили. Білорусь, з якої не варто виключати якісь от, ну, теж провокаційних дій. 9 напрямків ми з вами сходу нарахували тільки в одному, ну, знаєте, на колінки, в ефірі. Нас тут рятує тільки те, що, скажімо так, в ході боїв була вибита оця саме кадрова армія РФ, наголошу кадрова, яка роками готувалася тут агресивно наступати, і причому, ну, в такому агресивному стилі, який ми бачили перші тижні війни, що коли вони уміло обходили всі вузли нашої там оборони, що коли там потрібно було кидати якусь там бронетехніку, вони кидали, робили свої колони компактнішими, так просувалися вперед, що вони просувалися вперед, незважаючи на будь-які перешкоди, які там сили оборони створювали. Тому що це тільки такий чорний міф, що там, мовляв, росіяни безперешкодно дійшли там до Херсона і по ним ніхто не працював. Наша штурмова авіація по оркам, які їхали на Херсон, працювала активно. Декілька Су-25 було збито, там якби в відкритому, знаєте, вже в відкритих джерелах там, як там, Мартирологи загиблих льотчиків, причому буквально перші години війни, перші збиті там байрактари тоді теж фіксувалися. Навіть тоді, коли вони намагалися зупинити колони, які йшли на Херсон всупереч усьому, і навіть через Чорнобиль на Київ всупереч усьому. Тут просто нас зараз рятує те, що Росія завдяки тому, що вона провела часткову мобілізацію, в неї є ілюзія, що вона може діяти на всіх напрямках одночасно, але через те, що цей кадровий склад, на наше превелике щастя, лишає бажати кращого і не вміє наступати так, як кадровий російський контрактник, то вони можуть хіба що скувати всі наші сили оборони по всьому фронту, але просунутись вперед вони навряд чи можуть. Ну, те, знаєте, скажімо так, просунутись вперед в суттєвих таких от параметрах, як вони для себе задають, що там вийти на адмінкордон Донецької області, а в ідеалі взагалі там десь замкнути лещата оточення, якби на Кременчуг, виходить з правого флангу і на Дніпро з лівого флангу. От це вони не можуть. Грубо кажучи, там, звісно, можуть бути питання щодо там долі Бахмута в наступні декілька тижнів, тому що там такі от, як можемо зауважити, гойдалки, то, грубо кажучи, все-таки вдається відкинути їх на декілька кілометрів назад, то, знову ж таки, там свою присутність обозначає командувач сухопутними військами Сирський, що якби теж демонструє, що ситуація там, ну, не відрізняється стабільністю для кожної з сторін. Але про те, що якби там росіяни не здатні діяти на декількох напрямках, ну от розумієте, якби ну, з'явився у росіян таке поняття, як мобрезерв, це коли просто збираються там чумобіки ці роти і батальйони, максимум, що в них є, це автомати Калашникова, і їх так кидають в бій. Да, на перший погляд, ну, знаєте, в медійному плані це дає привід для кипкувати з них, що от, мол, га-га-га. А в оперативному плані виходить, що росіяни завдяки такому мобрезерву і, грубо кажучи, одноразових чмобіків створюють якраз собі цю можливість діяти на декількох напрямках. Фахівці, до яку, однак, не бачать фахівці з Інституту вивчення Телеграма.
Ну так, завжди інститут вивчення телеграма, як ви кажете, він пише можливо, ймовірно і констатує всі зведення, де вони позбирали все в медійному просторі і роблять з цього висновки. Але от ви кажете, минуло 4 місяці від так званої оголошення, так званої часткової мобілізації. Ну, мені здається, термін 4 місяці вже п'ятий пішов. Невже не можна було навчити оцих мобілізованих, адже, як казав Путін, це призиваються люди певних спеціальностей. Чи це просто зібрали зброд, який могли виловити?
Даруйте, у нас з яких пір прийнято опиратись на слова Путіна як на об'єктивне джерело інформації? Я щось пропустив? Здається, останній раз, коли можна було опиратися на слова Путіна як на джерело об'єктивної інформації, це коли він нам оголосив війну. Ну, якби, да, от логічної точки зору.
А він навіть її не оголосив.
Ну, називаємо так, з юридичної точки не оголосив, з фактичної точки зору проголосив так звану спеціальну воєнну операцію. Все, здається, на цьому моменті, якби слухати слова Путіна і транслювати його в наш медіапростір, ну, якби більше не потрібно. Ну, там хіба що дочекатися моменту, коли він там його або повісять, або він, вибачте, з'їсть ампулу з ціанідом, як Гітлер. Відповідно, опиратися на слова диктатора про те, що там він, мовляв, призиває тільки людей якихось там окремих спеціальностей, ну, якось не доводиться. В принципі, тому що навіть якщо там робити поправку, що якби російські ЗМІ можуть там на 50% мінімум перекручувати інформацію, то там поїхали не люди якихось там відповідних військових спеціальностей, люди відповідних військових спеціальностей поїхали в рамках ще так званої прихованої мобілізації, яка тривала із травня, ну, приблизно по вересень. І приховану ж мобілізацію в РФ ніхто не скасовував. Оці всі люди відповідних спеціальностей, вони там якби і призиваються. Що стосується часткової мобілізації, ну от там якраз отой, скажімо так, є той один об'єктивний момент, в якому там ці навіть автори Financial Times звернули увагу, що, мовляв, для того, щоб спробувати так от масштабувати зусилля під Кремінною і Вугледаром, росіяни намагатимуться задіяти, ну, підрозділи, називаємо так, з кращою підготовкою. Ну, бо справді, зважаючи на ті всі мобілізаційні цикли, там декілька десятків тисяч чмобіків росіяни могли собі дозволити залишити на своїх полігонах і готувати їх трошечки краще, аніж той мобрезерв, який кидається зараз під Бахмут та інші гарячі точки. Цей, скажімо так, не мобрезерв, а краще підготовлені підрозділи, вони ж якраз готувалися на полігонах Білорусі та інших там тилових районах, заодно демонструючи можливість вторгнення. Відповідно, от більш-менш якесь підготовлене військо, можливо, ми побачимо наступні декілька тижнів, коли росіяни будуть намагатися нас атакувати на якихось напрямках. А так, ну, чому, до речі, я якось вирішив заодно, як там, знаєте, в принципі, не стриматися, затролити з приводу Інституту вивчення Телеграму. Бо якби вони б читали б уважніше ці всі якісь там сводки російські, вони б заодно або давно б побачили, що російські ті всі військові теоретики, ну, які там теж там радять Шойгу, іншим військовим злочинцям, самі заслуговують на шибениці за свою творчість. Вони давно проголосили, що Росії потрібно переходити, що Росія переходить до так званої війни на виснаження. Це тобто, коли вони вже самі не ставлять собі задачу перемогти, самі не ставлять собі задачу ефективно наступати, є головне завдання не дати наступати нам. От, грубо кажучи, під таку вузьку задачу не дати наступати нам, от вони обмежують підготовку, ну, основного складу своєї армії.
Пане Іване, сьогодні була інформація про іранські шахеди. Ну, насамперед, Вадим Скібіцький, заступник керівника військової розвідки, сказав, що очікують нову партію з Ірану. А друга була інформація, що в російській Єлабузі збираються будувати завод із виробництва шахедів, спільне підприємство. От, ну, щоправда, вони обіцяють 6 тисяч, не пам'ятаю, в місяць, так, здається. Ну, мало віриться, і за 6 місяців його побудують. Ну, а це 1000 кілометрів від України, тоді може долетіти український дрон.
Що тут можна сказати? Розумієте, навіть якщо він туди долетить, якщо в нас ще залишилися запаси радянських Ту-141 і Ту-143 «Стриж», ну 150 кілограмів – це занадто мало, щоб, в принципі, порушити роботу цього підприємства. Наліт ізраїльських оцих квадрокоптерів чи БПЛА невідомого типів на Ісфахан 29 січня це показав. Ну, якби, якщо читати Телеграм, виглядало все так, що там гучно, все, от, ну нарешті рознесло все там в друзки в Ірані, а потім виявилися супутникові знімки, що цей завод по виробництву літаючих мопедів від ізраїльських дронів не постраждав ніяк. Тому, ну, от, знаєте, якби на чудодійний прильот українського стрижа з бавовною по цьому заводу можна навіть не сподіватися, цього не буде.
Угу. Ну, але сьогодні над Калугою, а це за 100 кілометрів від Москви, щось там падало.
Ну, щось там падало. Розумієте, в чому справа? Одна справа провести якусь там психологічно важливу атаку. І, в принципі, якщо там Калуга, це якби там по дорозі до Москви, і тут просто сам факт, що до Москви щось долетіло і бахнуло. Як пригадуємо, останній раз щось там вороже до Москви долітало аж в 1987 році. Там далі в росіян спливає по асоціативним зв'язкам Матіас Руст, і далі вони всі покриваються холодним потом через це. Тут одна справа. А інша справа, ми ж говоримо про те, щоб там, ну, завдати якоїсь серйозної шкоди підприємству, яке явно буде працювати ще й за рівнем технологічного циклу, там, накліпати на коленки. Ну, розумієте, там в буквальному сенсі треба буде, щоб якийсь ефект був, це підприємство, ну, рівняти з землею. А одного дрона там буде мало. В принципі, як там показала навіть практика російських ну, навіть ще ударів по нашій території, ну, який там високопотужний засіб ураження не застосовують, далекобійний. Ну, якщо у іншої сторони є воля продовжувати виробництво, ну, ці всі доставки засоби там вибухівки чи бавовни не допоможуть. Якщо російські ракети не паралізували наш військово-промисловий комплекс, то якби, на жаль, і навряд чи варто сподіватися, що наші там дрони із там 150 кілограмів вибухівки зможуть паралізувати виробництво російських тих от літаючих мопедів. Тут у нас може врятувати хіба що інший фактор. Ну от гаразд, росіяни заявляють, що вони там збираються виготовити 6 тисяч Аж 6 тисяч дронів камікадзе. Ну от, навіть якщо з поправкою на те, що це дуже небезпечна зброя, всього 40 кілограмів, але як з нею ефективно боротися, досі ніхто не розуміє насправді, як і навіть адекватно називати. Але зважаючи на те, що для виробництва тієї зброї іранський кримінал буквально краде двигуни там з приватних літаків у Європі. Буквально вимушений красти, ну, в кримінальному значенні цього слова, комплектуючі. Ну, як сильно напасуться, вибачте, вкрасти аж ну, комплектуючих на 6 тисяч цих от літаючих мопедів. Ну, не дуже. Врешті, знаєте, якась така дуже дивна логістична цепочка виходить, ну, що для того, щоб виготовити невеликий виріб розміром 3 на 2 метри, вони будуть вести по Каспійському морю в ту Єлабугу. Хоча це простіше, ну реально і дешевше зібрати на території Ірану. Розумієте, коли от Ізраїль намагається якимось там чином паралізувати дію іранського військово-промислового комплексу, ну вони починають оцінювати, в першу чергу, що варто взагалі докладати зусилля. Можливо, противник сам запориться під час реалізації цього проєкту. І тут теж може бути такий момент. А що якщо росіяни теж запоряться під час цього проєкту, намагаючись влаштувати власне виробництво цих от літаючих мопедів на своїй території? Тому що, пригадаємо, спочатку взагалі про Тольятті говорили, що там будуть їх збирати. Потім ще якесь місто теж фігурувало на березі Каспійського моря, тепер вони ще далі присунулись на Єлабугу. Ну,
Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що руський авось теж нам допоможе. Ну і допоможуть і санкції Євросоюзу, G7 і всього цивілізованого світу, але воювати все одно прийдеться нам самим.
що поробиш? Скажімо так, буде гірше, якщо в війну доведеться вступити на тій самій Польщі, тому що в нас тут не буде як. Тому, можливо, це навіть краще, що конфлікт досі тримається лише в наших територіальних рамках. Інакше нам було б всім дуже і дуже скрутно. Там, тут в Україні, в першу чергу.
І ми, безумовно, переможемо. Іван Киричевський, експерт Defense Express, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо, пане Іване, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.